В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Сьогодні Всесвітній день донора. Це вдячність донорам за їх благородний вчинок і порятунок життя людей, які потребують переливання донорської крові або компонентів крові. Як стати донором, в ефірі далі розкажуть наші гості в студії Левон Нікогосян, керівник міського департаменту охорони здоров'я, та Олена Вельможко, кураторка проєкту «Донор Одеса». Я вас вітаю і дякую, що ви тут. Скажіть, як Одеса сьогодні відзначає День донора?
У нас сьогодні низка заходів. По-перше, з понеділка ми проводимо на базі міського департаменту охорони здоров'я велику акцію, в рамках якої співробітники міських медзакладів здають донорську кров. В нас вже долучилося понад 200 людей. Сьогодні на вулиці міста Одеси вийшов спеціальний донорський фототрамвай. В нас там гарна фотоекспозиція світлин Бориса Бухмана, відомого фотохудожника. Там зображені донори крові для того, щоб це мистецтво воно дійшло ближче для людей і якомога більше одеситів могли побачити, долучитися. Там є на виставці QR-код нашого телеграм-каналу «Донор Одеса», можна відсканувати, перейти та все почитати. А також у суботу, 17 червня, за підтримки парків Одеси о 16 годині ми будемо проводити в парку Шевченка у Мушлі або Ракушці великий концерт на підтримку донорства крові. І також запрошуємо всіх одеситів та гостей міста завітати до нас у гості.
Так, ви сказали про трамвай. Де він курсує і як там можна покататися? Він звичайний вагон, так?
Він звичайний трамвай. Перший рейс він поїхав екскурсійний, на ньому поїхали дітки-переселенці, поїхали наші донори, наші медики. Це був такий рейс вдячності, мабуть. А далі він виходить на маршрут, він буде їхати по сьомому маршруту, там завтра, післязавтра. З наступного тижня він курсуватиме 10-м маршрутом. Тобто всі одесити, заплативши як положено за проїзд, можуть сісти, не просто поїхати, а помилуватися гарними фото та дізнатися, звичайно, більше про донорство.
Хто може стати донором сьогодні? Розкажіть нам, Левоне.
На сьогоднішній день кожен із нас може стати донором, якщо немає противопоказань, то може стати донором. Головне, ми повинні зрозуміти, що Ми спасаємо житті, тому що на сьогоднішній день йде другий рік, вже йде війна, і кожна краплина крові сьогодні потрібна насамперед нашим воїнам, які воюють за нашу свободу. І хочу сказати, що з початку війни більше 5 тисяч донацій вже було зроблено, тобто більше 5 тисяч наших громадян прийшли і здавали кров. І ми з вами пам'ятаємо, що 24 лютого які черги були з мешканців міста і гостей нашого міста, які прийшли здавати кров. На сьогоднішній день ми з вами не бачимо таких черг, але і не потрібні такі черги, тому що куратор цього проекту Альона Вельможко, вона создала телеграм-канал, в якому кожного дня ми бачимо, яка саме група крові потрібна насамперед, щоб не прийшли такі черги і люди відстояли, а потім вони дізналися, що на сьогоднішній день ця група крові зовсім не потрібна. Тому такий телеграм-канал був созданий, донор крові, і ми бачимо кожного дня, яка саме група крові потрібна на сьогоднішній день.
Телеграм-канал називається «Донор Одеса», так?
Донор Одеса називається наш телеграм-канал. Його можна знайти за назвою в каналі. Також ми робимо там флаєри, на них є QR-код, його можна просто сканувати.
І хочу сказати, щоб Олена розказала нам, що цей телеграм-канал був признаний лучшим телеграм-каналом. Ну, розкажи, будь ласка.
Є відзнака?
Ми дуже дякуємо нашим колегам 7 каналу.
Є.
Ми вже у вас були на такому ефірі. Це навіть не канал, а Одеська міська територіальна громада. Тобто всі мешканці міста Одеси, які нам допомагали, отримали нагороду від Асоціації міст України за згуртованість. Проводився великий конкурс, там було більше 200 заявок, і нас відзначили місто Одесу за такий проєкт, сказали, що він унікальний для України в цілому.
Тобто в інших містах таких телеграм-каналів, де збирають донорів, немає?
В інших містах ця система організована інакше, але у нас, знаєте, от це не просто телеграм-канал, ми починали, звичайно, з каналу, а у нас створилася така велика система, коли донорство підтримують різні там структури, різні люди, різні департаменти. У нас здавали кров медики, комунальники здавали, там муніципальна варта.
Організовуються самі.
У нас є багато арт-діячів, які там, може, саме зараз не здають кров чи здавали колись, але вони роблять для нас фотовиставки, концерти. У нас є волонтери, які там допомагали нам з закупівлею обладнання для відділень переливання крові. Тобто кожна людина може знайти щось таке, що вона може зробити, може щось Маленьке, ми коли збирали там на військове відділення переливання крові гроші на обладнання, там ми купили велику центрифугу класно. Хтось там дав 20 гривень, хтось там дав навіть 5 гривень. Але коли це згуртовано, коли всі люди разом, дуже є гарний результат, і ми закупили це обладнання, і воно працює.
І ми повинні розуміти, кожен з нас може щось своє зробити для фронту. Хтось воює в Збройних силах, а хтось дає кров і продовжує життя нашим воїнам. І ми все робимо, кожен з нас повинен робити все для нашої перемоги.
Я слідкую за телеграм-каналом, я постійно бачу повідомлення, там оголошення терміново потрібні. Я от пам'ятаю, нещодавно була четверта мінус потреба
Так.
Дуже рідко.
крові, і потім через 20 хвилин повтор, що немає жодної заявки. Як це працює? Там є посилання на заявку, так, треба її заповнити.
Так, люди просто реєструються у Google формі, вони залишають свій номер телефона, і ми відразу їм починаємо передзвонювати.
Розкажіть.
І коли ми набрали потрібну кількість людей, як сказав Левон Рубенович, ми закриваємо цю заявку, і в нас не приходить надлишок донорів, оскільки ми знаємо, що компоненти крові мають термін зберігання. Ми не можемо їх там зберігати годами, їх там потрібно буде виконати. Ну, ми не маємо на це права. Кров, вона дорогоцінна, люди її віддають, і ми маємо її використати за призначенням.
Так, ви сказали, що кожен може стати донором, але все одно, які основні показники до донації?
Якщо у вас немає якихось хронічних захворювань, якщо у вас немає онкопатології, якщо у вас немає ви не хворіли вірусним гепатитом, то ви можете, в принципі, здавати кров за два дні до здачі крові, не можете вживати алкоголь, жирну їжу. А так, в принципі, ви приходите, у вас набирають аналізи, і якщо все гаразд, то здаєте кров. Це процедура займає майже 30-40 хвилин, але ви розумієте, що кожна краплина вашої крові піде і спасе чиєсь життя.
А після донації вас ще пригостять смаколиком.
Так.
Тому...
Пригостять смаколиками, подарують ось таку ось гарну наліпочку з нашим символом котика.
Так.
Так, ще, як відбувається сам процес забору крові? Я розкажу про себе трохи. Я от на день журналіста 6 червня здавала вперше, і мені було дивно, думаю, а де моя кров? А потім у колег на відео побачила, що моя кров там качається на такій гойдалці.
Так.
Так, розкажіть, як це відбувається сам процес.
Ну, ви, по-перше, ви коли прийшли здавати кров, ви спочатку здаєте свої анкетні дані, берете з собою паспорт і там заповнюють, медична сестра заповнює паспортні дані, потім у вас беруть аналізи, і потім ви йдете, ви можете йти, осматриває вас ще терапевт, і йдете здавати кров. Сучасна встановлена на сьогоднішній день в нашому відділенні переливання крові, зроблена сучасна апаратура. Ви все бачили, я теж здаю постійно кров, і тому ви не бачите, куди вона йде. Але ця гойдалка, щоб кров не звернулася, і близько 400 мл крові здаєте, і все. І це займає майже 30 хвилин, і можете, і потім ви коштуєте ці смаколики, сок і печиво.
Куди далі потрапляє кров? Що з нею відбувається?
Далі вона потрапляє, є резервуари на базі нашої лікарні, і по потребі вона видається вже далі по потребі. Не можу казати, куди, вже це є воєнна таємниця.
Так. Так, ви сказали, що були великі черги в лютому, так? Зараз люди так само з більшою охотою здають кров. Чи з'явились нові донори?
Вони постійно нові донори з'являються, але я хочу достучатися до кожного. Кров потрібна постійно. І тому, а якщо ти здав кров в ближайші 3 місяці, ти не можеш. Ти ще раз, навіть якщо ти хочеш, є противопоказання, і ти не можеш йти. Тому потрібні кожного разу потрібні донори. Тому я хочу до кожного нашого громадянина достучатися, що якщо ви можете, у вас немає противопоказань, йдіть і здавайте кров.
Так, давайте ще проговоримо, які є способи. Є телеграм-канал «Донор Одеса». Як ще можна зареєструватися? Я знаю, що можна подати онлайн заявку в Бісквітному провулку, так?
Так.
Так, можна працювати через систему там Donor.ua, в них є електронний кабінет. Можна у нас ну, не подавати навіть заявку через Google форму, написати просто напряму адміністратору. Часто люди пишуть просто, щоб проконсультуватися, поставити якесь запитання, там якісь там ліки приймають, чи мають якийсь стан здоров'я. Можна просто подзвонити у відділення переливання крові і запитати, чи потрібна ваша група, порадитися там, коли краще прийти, і просто з паспортом прийти у зручний для себе час. Тобто, якщо людина хоче допомогти, шляхів безліч.
Так, ви згадали про те, що кров постійно потрібна, і от Одеса стала таким прихистком і гуманітарним, багато внутрішньо переміщених осіб, багато воїнів на лікування приїжджають до нас, і кров постійно потрібна. З огляду на це, чи встигаємо ми покривати ці потреби, так? І чи є взагалі в нас запаси?
Ну, на сьогоднішній день поки що ми встигаємо, але якщо буде більше донорів, ми скажемо всім велике, велике дякую. Ну, я хочу, щоб на завтра у нас не була така черга до наших відділень переливання крові, і всі прийшли, всі бачать телеграм-канал. Сьогодні це потреба міська і навіть обласна, нашого регіону потреба там.
Це потреба міська, так? Це що?
І тому не потрібно сьогодні йти, ставати в черги і все. Все. Якщо ми сказали, що четверта, допустимо, четверта група крові сьогодні потрібно все. Потрібно записати це і йти, заявку оставити, тому що нам не потрібно кожного дня по 100-200 громадян, щоб приходили, здавали. Але постійно потрібні донори, щоб приходили, здавали кров.
Тому пройшло 3 місяці, 2-3 місяці, так?
Три місяці потрібно, що пройшло, і можна йти здавати кров.
3 місяці.
Але ми розуміємо, що сьогодні є багато громадян, і всього лиш 5 тисяч громадян прийшли, здали, а у нас мільйони міста. Тому приходьте, здавайте кров, і ця кожна краплина крові комусь спасе життя.
Чи є в нас почесні донори в Одесі, які роками здають, мають там, не знаю, документ відповідний?
Є, звичайно, є люди, які здавали кров ще, ну, за багато років до цього. В нас, ну, раніше на базі там студентських медичних підрозділів були такі великі, ну, програми залучення донорів. І зараз ми також, ну, так, активізуємо роботу зі студентами, роз'яснювально. В рамках проєкту «Донор Одеса» ми проводимо лекторії для студентів різних вишів, оскільки це такі молоді, зазвичай активні люди, які ще там не мають якихось важких хронічних хвороб, ну, більшість з них, і часто бажають допомогти, тому ми на базі нашого відділення клініка дружня до молоді другого сімейного центру зробили такий ось інформаційний проєкт. Ми виходимо з лекціями до інститутів.
А який граничний вік здачі?
Граничний вік від 18, тобто ми не можемо брати людину до 18 років, і до 60 років, іноді можна 61-62, але вже там, ну, трішки починаються такі зміни з організмом, зі згортанням крові, що це лише з дозволу терапевта.
Так, і ще про першу донацію хочу, щоб ви сказали, тому що я дуже довго до цього йшла, я давно хотіла, я багато спілкувалася з людьми, які в донорстві задіяні, і розказували, це не страшно, але мені було страшно, хоча мій батько вже багато років займається цим, донацією крові. Мені було страшно, але я зрозуміла, що професіонали працюють. Як прийти до цього, так? І як зрозуміти, що краплинка крові твоя важлива, це не страшно, і ти теж можеш в цьому взяти участь.
Хочу сказати, що я теж не перший раз здавав кров, і хочу сказати, що кожного разу, як в перший раз, Все одно страшно і все одно боязно, але ти йдеш і бачиш людей, які прийшли і здають кров, і це психологічно становиться легше. І ти вже здав, і там є терапевт, який підскаже, і ти бачиш медичних працівників, і цей страх проходить.
Так, і ще про перевірку крові. Ви казали, там аналізи, терапевт. Якщо це перша донація, то до крові більше уваги, до першого донорства?
Ні, немає значення, це перша або 20-та донація, все одне у вас набирають аналізи, групу крові і всі розширені аналізи набирають.
Ага.
Нема значення, це перша чи якась друга чи третя донація. І терапевт оглядає вас теж, немає значення, яка у вас донація.
То дивіться, то виходить дуже класно. Ти ще й перевіриш стан своєї крові, свій стан загальний, з тобою поспілкуються, тобто це ще така відвідини у лікаря виходять.
Так. Так, так.
Так, я хочу ще, щоб ви наостанок проговорили, що є протипоказом до донації, які хвороби, гепатити, так, що є протипоказом точно.
Противопоказання, якщо немає ще вам 18 років, ви не йдете здавати кров. Також, якщо у вас є хронічне захворювання, теж не йдете здавати кров. І якщо у вас є ви хворіли гепатитами або є у вас хронічний гепатит, теж не йдете здавати кров. Але ви можете проконсультуватися у вашого сімейного лікаря, і він вам скаже, ви можете здавати, неможливо, у вас є противопоказання до здачі крові. І хочу кожному громадянину, який вже був донатором крові, сказати велике дякую від кожного громадянина України.
Так, бо ми на кожному фронті, де ми сильні, можемо воювати і треба це робити.
Так.
Олено, і ще прошу вас теж закликати людей не боятися і приходити до центрів здачі крові, бо там дійсно працюють профі.
Так.
Знаєте, наше Міністерство охорони здоров'я України наразі проводить інформаційну кампанію «Твоя кров може воювати». І це таке дуже класне гасло. Якщо людина не може там фізично бути на фронті, вона може піти здати кров. Це абсолютно безпечно для донора. Більш того, регулярна здача крові, вона покращує здоров'я донора. Це потужний засіб профілактики серцево-судинних захворювань, онкозахворювань. Всі інструменти, які використовуються, вони одноразові, стерильні, абсолютно безпечні. Вся кров перевіряється перед тим, як її влити на всі можливі інфекції. Тобто це безпечно і для реципієнта, хто її отримує. В нас наше відділення міське оснащено, воно дуже нове, дуже класне, там надсучасніше обладнання, фаховий дуже персонал. Тому дуже гарна компанія, дуже гарні люди будуть поруч з вами, кращі люди Одеси. Тому просто приходьте, будь ласка, і долучайтеся до цієї спільноти. Вам у нас дуже сподобається.
Точно сподобається.
Точно, ми гарантуємо.
Точно, гарантуємо.
Я вам дуже дякую за те, що завітали. Дякую за всі відповіді. Левон Нікогосян та Олена Вельможко були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.